Узгодження по виготовленню корпусних меблів, ну і відповідно кінцевий результат. Як все відбувається з іншої сторони тієї ж медалі? Надсилає якусь візуалізацію, ми робимо орієнтовний прорахунок для того, щоб не витрачати ні свій, ні час замовника. Є орієнтовний прорахунок, є орієнтовна вартість. Далі в подальшому починається процес узгодження. Тобто ми готуємо візуалізацію, і оцей процес узгодження може займати і декілька місяців. От у нас зараз один такий живий приклад. Тобто ми з людиною постійно узгоджуємо, редагуємо, то він хоче панелі там з якимось металевим профілем, то він хоче, щоб це був паз, то ми змінюємо розміри самих панелей для монтажу, то виявляється, що візуалізація не відповідає по розмірам згідно наших замірів. Далі починається вибір фрезерування. Тут ми рахували повний об'єм, а замовник хоче тільки частковий. І от таких нюансів просто маса. І час від часу ти перераховуєш вартість, бо це вже наче як кінцевий варіант, і вже ти його розраховуєш. І з кожним разом ти перераховуєш, і, понятне діло, ціна починає зростати. І кожного разу перераховуємо замовлення там умовно спочатку, так як були якісь редагування, і вже нема сенсу коригувати ту вартість, яка була прорахована. Тобто розрахунок починається знову з нуля. І кожного разу ця вартість змінюється. І, звісно ж, ну, ми це прекрасно розуміємо, що була одна ціна, а по результату вона виявляється іншою. І коли ми це надсилаємо, ми також це розуміємо, що вартість буде різною і будуть до нас запитання. І, звісно, ці запитання поступають: а чого стало дорожче? Да Бог його зна, чого стало дорожче, я сам не понімаю. Ну, було не одна тисяча правок, ми їх редагуємо, то вертаємо назад, то перераховуємо, то ми робимо все замовлення, то ми робимо пів замовлення. І на основі цих редагувань ціна зростає. І ти повинен сидіти і шукати цю проблему, чого воно здорожчало. Да як мінімум тільки тому, що я витратив уже 2 місяці часу, там, звісно, не безперервного, для оцих розрахунків і узгоджень. Ну, і в замовника з'являється цей подив. Та ми прекрасно розуміємо, що вартість відрізняється, і вона вас, звісно ж, здивує. Але там і виконувати це безкоштовно, тому що замовник редагує і гуляє, як то кажуть, на всі гроші, а коли доходить діло до фінальної цифри, щоб підписати договір, звісно ж, з'являються запитання. Це не з мірою нажитися чи вижати всі гроші. Це звичайний процес, який відбувається не тільки з вашими меблями, так трапляється з кожним. Але просто питання.